Доброго дня, діти! Рада вас усіх вітати. Літо – це пора розваг та ігор. І я вам пропоную сьогодні зробити три цікаві гри. Для першої нам знадобиться солом, соломки, е, стаканчик, ножиці та скотч. І ще вам потрібно попросити батьків або самим вирізати ось таку, е, таке обличчя та лапки. В мене зайчик, ви можете зробити будь-яку тваринку. І так, розпочнемо. Для початку у стаканчики треба зробити три дирочки знизу та з двох сторін. Потім ми візьмемо з вами трубочки. Ось таким чином ми їх складемо і зверху обріжемо зайве. Далі, за допомогою скотчу, вам треба зафіксувати три трубочки разом. Ось такий веселий зайчик у нас вийшов, а ми з вами переходимо до наступної гри.
Пропоную вам пограти ще одну гру. Дуже цікаво, називається «Перукар». Подивіться, що нам потрібно для цієї гри. Нам потрібні ножиці, фломастери трьох кольорів, скотч, аркуш паперу квадратик, ось такий вісім на вісім, бачите, і смужка паперу різного кольору, можна брати довільного кольору. Дивіться, що ми будемо робити. На цій, на цій смужці ми наводимо ось таку, дивіться, різні можна в мене полосочки. Можна робити зігзаги, можна робити ще якісь хвилясті лінії. Так, що нам потрібно? Далі ми малюємо мордашку, носик, посмішку. Ось тут будуть весняночки. Потім приклеюємо нашу зачіску, відрізаємо, ось так робимо, відрізаємо решту, приклеюємо. А потім вирізаємо нашу зачіску. Ось так рівно по смужечці вирізаємо нашу гарну зачіску. Наводимо лінії, ось такі зигзаги в нас може бути. І вирізаємо.
Такі зачіски. Ось такі зачіски у нас вийшли. Ви можете зробити такі або інші. Можемо підстригти. Подивіться, будь ласка, що ми можемо робити. Можемо коротшу зачіску зробити. Ось таку, ось таку, ось таку. А ви можете витворяти, як вам подобається.
Перша гра — це буде наш соняшник. Нам для цього знадобиться аркуші зеленого паперу, жовтого та коричневий картон. Для початку ми зробимо наш соняшник листочки. Для цього ми ось так рівненько зробили і тепер робимо нашу гармошечку. Так. Нашу гармошечку. Так, подивіться, одна. І ви її складаєте навпіл. Рівненько навпіл складаємо. У нас їх буде дві для нашого соняшника. Ми обрізаємо куточки ось так. І на другу. Обрізаємо куточки. Тепер нам треба їх прикрити. Так, зафіксували дві, два наших, дві частини нашого соняшника. Тепер нам треба зробити для нього ніжки. Також ми робимо нашу гармошечку. Це будуть наші ніжки. Так, робимо ніжки наші, дивіться, також дві ми робимо ніжки і закріплюємо їх на нашому соняшнику. Приклеюємо ніжку до соняшника. Так, фіксуємо наші ніжки і подивіться, що в нас вийде ось таке гарне віяло. Але це ще не все. Ми з кольорового картону вирізаємо ще два кружечки, щоб зробити серединку для нашого віяла з однієї і з іншої сторони. Фіксуємо наші серединочки по центру. І можна так наше насіннячко. І у вас вийшло ось таке гарне віяло, яке вас врятує у спеку.